Андрій Медведєв служив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з 2016 року. У 2021 році звільнився зі служби, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знов став на захист України.
О 7 ранку я вже прибув в військкомат, і до вечора я вже приїхав в місто Миколаїв і став на його захист. В подальшому в лютому і в березні я брав участь в обороні Миколаєва. З квітня нас перекинули на Ізюмський напрямок Харківської області, де я до вересня виконував бойові завдання.
Пізніше Андрій став командиром роти 77-ї окремої аеромобільної бригади, де під час виконання бойового завдання дістав поранення.
Отримав тяжке поранення поблизу населеного пункту Бахмут і другу групу інвалідності, став на чергу через соціальну підтримку. І в цьому році, це я в минулому році став на чергу, і в цьому році мені зателефонували і сказали, що я по черзі надійшла моя черга на отримання житла. Планую придбати будинок в місті Миколаїв і <laughs> якось налаштовувати сімейне життя.
Миколаївщина отримала субвенцію у понад 100 мільйонів гривень, що дозволить забезпечити житлом 42 родини ветеранів та загиблих захисників, каже начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Він залежить, сертифікат, від родини, яка квадратура потрібна. Загалом в Миколаївській області з початку повномасштабного вторгнення було видано майже 500 на 500 мільйонів гривень сертифікатів, там 498, я не пам'ятаю. Але загалом 3,9 мільярди на 25 рік, якщо я не помиляюсь, уряд виділив по цій програмі по всім областям, тобто будуть ще. І ми допрацьовуємо для того, там допрацьовуємо, щоб якомога більше ми змогли видати житла нашим воїнам.
Крім того, учасники бойових дій та їх родини можуть обрати житло самостійно, каже міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
Наша задача порахувати, яка квадратура необхідна родині, в залежності від складу родини. Далі людина отримує кошти на свою карту і може їх витратити виключно на придбання житла.
Після отримання сертифікатів учасники програми можуть придбати житло на первинному або вторинному ринку за умови, що його введено в експлуатацію, каже міністерка. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.